Бажаю міцного. Друзі, сказати, що я в шоці, це не сказати майже нічого. Це катастрофа. Яке все ж таки у нас хворе суспільство? Хворе, я б сказав би, склеротичне. Люди взагалі не хочуть знати правду, чути факти. Чомусь забули, що Парубій був головою ер ен бе о, і саме під час його головування Росія без жодного пострілу анексувала Крим. Це катастрофа. Гидко дивитись на те, що той, хто зрадив ідеї Майдану, грабував та знищував Україну, його смерть розганяють інтернетом, так начебто він зробив щось видатне для України. Це катастрофа. Будучи головою Верховної Ради України, при президенті злодію Порошенко, вони разом знищили енергетичну незалежність України, а також запровадили та обкатали схему війни без юридичного визнання війни. І це лише маленька частина того, що вони накоїли. Парубій був ворогом України. І це беззаперечний факт. Він був таким самим ворогом, як і ті, що зараз знищують конституційний устрій, економіку, промисловість та зливають території України зовнішньому ворогу. І зараз, поки хворе суспільство обговорює різні вкиди пошуку російського сліду вбивства злочинця Парубія, внутрішні вороги, відволікаючи цією подією, продовжують знищувати на всіх фронтах найкращих синів та доньок України. Також для розуміння пацанів, реальних героїв України, справжніх патріотів України, які загинули за Україну саме в день вбивства Парубія, всупереч судових рішень та волі народу почали ховати як непотріб в болоті. Але це нікому не цікаво. Нікому до цього немає діла. Всі зайняті піаром Порошенка на смерті його поплічника, злочинця Парубія. Українці, це катастрофа. Україну десятиліттями знищували провладні зрадники та мародери, Порошенки, Тимошенки, Кулі в лоба та нинішні зелені гниди. Країна повністю розграбована. У нас забрали все – ресурси, землі, заводи, пароходи, абсолютно все. Кожного дня у цій невизнаній проклятій війні гинуть наші побратими та цивільне населення, а ви оплакуєте того, хто доклав до цього руку. Це дно, це реальна катастрофа. Друзі, а вам дуже дякую за вашу підтримку і хочу повідомити, що дуже скоро у нас почнуться дуже великі та серйозні зміни. Не буду забігати наперед, але скажу, що дуже багато дійсно патріотичних людей, справжніх українців працювало в різних напрямках, і нарешті ми разом знайшли спосіб об'єднати українців. Коротше, слідкуйте за інформацією, об'єднуйтесь. Слава Україні!